Дивна кінетична істота, наче жива, рухається за вітром. Такий пляжний звір – знаменита вітрохідна скульптура нідерландського художника Тео Янсена. Таку щороку можна зустріти в Нідерландах на піщаних пляжах Північного моря. Їхнє життя коротке. Щороку Янсен конструює нове творіння, а до осені оголошує його мертвим.
The whole summer I do experiments, and then in the fall I'm a little bit wiser how these animals should survive in the future.
Улітку я проводжу експерименти, а восени стаю трохи мудрішим, розуміючи долю цих тварин.
Народившись біля Північного моря, Янсен змалку був зачарований вітром. Він навчився використовувати його силу, щоби змусити своїх звірів ходити пляжем. Їхні кістки, зроблені переважно з ПВХ труб, тепер зайняли колишню кабельну фабрику в Делфті, невеликому місті на заході Нідерландів.
During the years, there has been a sort of evolutionary history, you could say, and you could see these animals as sort of natural historical objects.
За роки сформувалася своєрідна еволюційна історія. Цих тварин можна розглядати як природно-історичні об'єкти.
Виставка під назвою «Морг пляжних звірів» у музеї Прінсенгоф у Делфті простежує еволюцію цих скульптур з 1990 року, коли Янсен створив першого звіра з пластикових труб і скотчу. Згодом його творіння ускладнювалися. У конструкціях з'явилися пластикові пляшки, дерев'яні дошки, тканина та картон. Організаторка виставки пояснює, що кінцева мета Янсена – створити звіра, який житиме вічно.
Він поки не досяг цієї мети, тож тут виставлено тих, хто не вижив.
He's not there yet, so these are, they didn't make it.
Багато гостей, які прийшли на відкриття виставки, роками стежили за роботою Янсена та з ентузіазмом вивчали, як змінювалися його пляжні звірі.
Well, you see a kind of development in the way he does things.
Ви бачите розвиток у його підході. Спочатку все було дуже просто, а потім ставало складніше, вони еволюціонують.
So they start out very simple, and then they get increasingly
Ці дивовижні створіння вже підкорили не лише нідерландські пляжі, а й міжнародні майданчики, зокрема найпрестижнішу арт-виставку в Майамі. Тепер їхні кістки в Делфті розповідають історію вітру, фантазії та нестримної творчості.